Hey guys! Сьогодні за 3 хвилини, які TikTok дарує для того, щоб ми записали цей ролик, ми спробуємо відчути різницю аж чотирьох англійських часів. Я наголошую, не вивчити it's impossible. 3 хвилини, години, дні, тижні, навіть 3 місяці або 3 роки не для всіх достатньо. Чому важко відчути різницю між українською граматикою та англійською? Тому що дуже велика різниця. В українській це просто минулий, теперішній, майбутній. Все. І більше не потрібно паритися. А в англійській кожна з цих категорій розділяється, розгалужується ще на чотири. І в загальному ми маємо аж 12 часів. Звісно, у них різний функціонал, значення та вживання. Сьогодні, на прикладі з життя, дощі мене надихнули, які не припиняються вже декілька днів або, може, навіть тижнів, я вже не вслідкую. Ми спробуємо відчути базову різницю. Пам'ятайте, що на це один в підручнику ви побачите ще нюанси. Будете казати: "О, так я знаю, що це вживається цей час ще при таких умовах". Звісно. Але сьогодні для тих, хто починає, хто ще не відчуває цю різницю і без таких нюансів скрупульозних та деталей. Так, якщо взагалі йдуть дощі, це факт. Дощі йдуть, ідуть, дощить, дощить. Відбувається постійно, регулярно, щороку, хай не щоліта, але все рівно хоч раз літом колись дощ піде, ми можемо це вже віднести до present simple. Факт, який відбувається щоразу, постійно. Дощі поки що не зникли з планети Земля, слава Богу. Тому це present simple. Загальна інформація, факти. It rains. Далі, сьогодні на занятті я прям підняла очі і бачу, йде дощ, і кажу своїй студентці: "Oh, it's raining." Це прямо в момент мовлення. У неї може бути дощ, у мене, але поки ми говорили, поки в нас щось відбувалося, в цей момент щось відбувається паралельно. It's raining. Отут багато людей роблять помилки, тому що, додаючи просто ing, вони думають: "О, та це вже continuous". Ні. Вам ще обов'язково треба додати am, is, are, що є частиною формули. Пам'ятайте, мінімум два слова. I am, he is або we are, залежно від того, хто що там буде в нас на першому місці, але про дощ обов'язково it is raining. Але скорочена форма, вона більш вживана, тому я відразу вам рекомендую скорочення. It's raining. Далі, наприклад, хтось мені зателефонував з іншого міста, інколи таке стається навіть з іншого району мого міста, і дощі там були, а там не були. І питають: "А у вас дощ сьогодні був?" Таке дійсно відбувається за останні декілька днів регулярно. Це вже present perfect. It has rained, або скорочено it's rained. Або я можу сказати: ні, не було, так само негативно. It hasn't rained. Що нас цікавить? Результат. Результат на сьогодні. День ще триває, ще не ніч, і ми кажемо: ні, ще не було, ні, не було, було. It has rained, it hasn't rained. І якщо дощі тривають ще з минулого тижня, це як шлейф тягнеться з минулого, це вже present perfect continuous. It has been raining since last week. Отак довго все це триває, тому і формула дуже довга. І ще тривають, ще не закінчились, я бачила прогноз. Корисно? Лайкаємо.